Це одне з відділень Укрпошти у Вінниці. Тут містяни обмінюють лампи розжарювання на енергоощадні. Сьогодні програмою Мінекономіки України та Є С скористалася Тетяна Діденко.
Почули через телевізор, що лампочки міняють. Пішла, пособирала, трохи десь якась була в селі лампочка, десь якась в городі, зібрали п'ять, бо кажуть, чотири не можна, то п'ять поміняли.
Каже, лампи обміняла одразу у відділенні, попередньо не записувалась.
Не дзвонила, не говорила нічого, просто прийшла і зразу поміняли.
За два дні у цьому відділенні вінничани обміняли понад триста тридцять ламп розжарювання. Більшість обирає лампи з цоколями стандартного розміру, каже заступниця начальника відділення Людмила Білащук.
Ми десь отримали до чотирьох тисяч. Завчора ми обслужили десь чоловік двадцять-двадцять п'ять було. І на сьогоднішній день теж десь вже чоловік тридцять до сорока вже таки обміняли лампочки.
Програма з обміну ламп запрацювала у Вінниці від тридцятого січня. За день вінничани обміняли тисячу вісімсот одиниць. На першому етапі обміну Вінниччина отримала понад сімсот тисяч енергоощадних ламп, розповіла Суспільному представниця Вінницької дирекції Укрпошти Людмила Соловіщук.
На першому етапі обмін буде здійснюватися у великих містах, в обласних центрах, так як вони являються ну, найбільшими споживачами електроенергії. Ось потім на другому етапі долучаться вже районні центри і десь до кінця лютого долучитися до цієї програми зможуть уже найменші села Вінницької області.
Подати заявку на обмін ламп можна у застосунку «Дія» або ж отримати лед-лампи безпосередньо у відділенні пошти, каже Соловіщук. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та п'ять справних ламп розжарювання.
Виділене одне вікно для обміну, де на рівні, де разом з, зі звичайними послугами буде здійснюватися обмін ламп. І це буде відбуватися за умови, за умови наявності ламп і в порядку живої черги.
У рамках реалізації проєкту для Вінниччини передбачено понад три мільйони лед-ламп. Ця цифра відповідає потребам мешканців області, кажуть у Вінницькій дирекції. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.